Наскільки ви залежні від іншої людини, від вашого партнера чи партнерки, і взагалі, наскільки ви схильні до залежності. Зараз ви про це дізнаєтесь. Дуже важлива інформація для вас, тому обов'язково, будь ласка, поставте лайк цьому відео і обов'язково, будь ласка, підписуйтесь на мій канал і на мої соцмережі. Попереду дуже багато цікавих розкладів про вас вже. А тепер дивіться на карти, наскільки ви залежні від свого партнера чи партнерки, наскільки ви схильні до залежності. Так. Ось, дивіться, дві карти старші аркани, зірка і е, маг. Е, карти кажуть, що ви залежні від е, емоційної близькості з цією людиною і взагалі з людиною. Ви дуже е, потребуєте, е, щоб вами пишалися, восторгалися, надихалися вами, дарували вам компліменти, дарували вам якісь а, такі возвишені, може, слова, почуття, були прив'язані до вас емоційно, надихалися вами, повторюю, тому що зірка. Ви залежні від ем, компліментів, від е, якихось ем, е, таких проявів романтики. А маг каже про те, що ви можете бути е, самі то, е, тією людиною, що ви ставите когось в залежні такі стосунки або в залежність від вас. Тобто можете самі бути такою людиною, щоб все робити, щоб від вас хтось залежав емоційно або е, ментально, думав про вас, мріяв про вас. Вам це подобається, і ви будете це робити, ви будете практикувати е, такі, таку модель поведінки, щоб людина мріяла про вас, надихалася вами. Ну це класно! Подивіться, які чудові карти вам вийшли. Ставте приймаю і дякую. І ну, я пишаюся вами, ви дуже сильна людина. Ви можете залежати від цих компліментів, від цих воздихань, а можете і самі бути такою людиною, що зробите все, щоб людина ем, вами жила, дихала вами, надихалася вами.